Щирі вітання всім телеглядачам. Це телеканал «Вінниччина», передача «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні ми маємо можливість поспілкуватися з виконуючою обов'язки директора Вінницької обласної універсальної наукової бібліотеки імені Валентина Отамановського Галиною Слотюк. Ми щирі вітання вам, пані Галино.
Доброго дня, шановна аудиторія, доброго дня, шановна ведуча.
Ну і бібліотека сьогодні не лише центр, де зберігають культурну спадщину, але це й місце, де активно впроваджуються сучасні проєкти і проходить адаптація до викликів сьогодення. Я думаю, що ця адаптація, особливо з початку повномасштабного вторгнення війни в Україні, вже відбулась. Ем, над чим працюєте сьогодні і що сьогодні з собою являє наша обласна бібліотека, яку знає кожен вінничанин?
Так, наша бібліотека має велику, значну історію. Бібліотека була відкрита в тисяча дев'ятсот сьомому році, тому ми сьогодні понад століття працює, активно працює бібліотека. І, звичайно, ми є інформаційним, культурним, освітнім закладом, який має документний фонд, надає доступ до інших джерел інформації і головним завданням якого є задовольняти освітні, культурні, науково-дослідницькі та інші потреби наших користувачів, відвідувачів, жителів Вінницької області.
Які послуги та ресурси бібліотека надає сьогоднішнім користувачам? Я так згадую, якими, якою раніше була бібліотека і її функції. Я знаю, що можна було зробити замовлення з будь-якого куточка України, з будь-якого села нашої області і отримати цінну книгу, яка була тільки в бібліотеці обласній нашій. Як, чи є такі можливості сьогодні? Як взагалі сьогодні бібліотека допомагає користувачам розібратися от в, ну, в тисячах, тисячах томів літератури і знайти саме своє?
Так, дійсно, наша бібліотека володіє таким значним фондом, документним фондом, документним ресурсом. Це понад вісімсот сімдесят тисяч документного фонду. Ми завжди говоримо майже мільйон, але ми за останні кілька років провели і актуалізацію бібліотечного фонду, тому воно дещо зменшилася кількість. Ми маємо певні проблеми з комплектуванням фонду, але наразі в Україні виходить просто значно менша кількість літератури, але ми завдячуємо і місцевій владі, і обласній раді про те, що фінансується комплектування. Минулого році ми змогли зробити тендер на закупівлю книг для наших користувачів.
Тобто цей документний фонд у нас насправді досить якісний, тому що ми ще є депозитарієм краєзнавчої літератури, тобто все, що виходить на теренах нашої області, це газетна періодика, це журнальна періодика, це книги всіх видавництв, які є. А є закон України про обов'язковий примірник, і ми ці книги отримуємо. Книги, періодичні видання, і вони не назавжди зберігаються в наших фондах. Тобто це наша така функція. Ну, а доступ до літератури на сьогодні ми маємо змогу надавати не лише безпосередньо користувачам, які звертаються до нас, але й про те, що ви говорили. Це раніше така функція і наразі залишилась, це міжбібліотечний абонемент. Тобто, дійсно, будь-якого куточка нашої країни можна звернутися до фонду нашої бібліотеки, якщо це унікальна книга і про наш край, вона точно зберігається в нас. І ми можемо на певний термін, це до двох тижнів, надаємо користування в читальних залах інших бібліотек. Так само наші користувачі мають змогу замовити літературу з інших бібліотек, яку ми отримаємо і надаємо їм користування на певний час. Крім того, в нас є, <clears throat> у нас на вебсайті нашому є представлений електронний каталог. І треба сказати, що на сьогодні електронний каталог – це понад двісті п'ятдесят тисяч записів. Ми маємо ще тематичні бази даних, це теж бібліографічний опис, але це вже більш конкретика, наприклад, література про Вінницьку область. Маємо такі конкретні бази даних, це Шевченко і Вінниччина, Грушевський і Вінниччина, Леонтович і Вінниччина, Коцюбинський і Вінниччина, які також представлені всі документи з цієї тематики в цих базах даних.
Коцюбинський.
То загальна кількість наших бібліографічних записів в електронних базах даних і в електронному каталозі – це понад тисячу шістсот, мільйон шістсот записів.
Скільки часу це створювалося? Це створювали працівники бібліотеки?
Працівники бібліотеки створювали, це, це розпочиналося в двохтисячних роках, і з того часу всі книги, які надійшли до бібліотеки, вони всі є представлені в електронному каталозі. Але впродовж цих двадцяти років ми е, працювали над ретро-каталогізуванням. Тобто ми вводили записи про ті книги, які надходили до бібліотеки раніше. І таким чином ми сьогодні маємо таку значну кількість записів в електронному каталозі. Електронний каталог доступний на веб-сайті бібліотеки за автором, за назвою. Книги ви можете знайти, чи є ця книжка в нашій бібліотеці, чи немає, чи потрібно вам звертатися до нас, чи ні. Але крім того, на веб-сайті є ще дуже цікава послуга, вона називається електронна довідка. Тобто з будь-яким питанням стосовно до наявності в нашій бібліотеці книги, чи до наявності якоїсь тематики, яку може розкрити користувач, користувач саме в нашій бібліотеці, ви також можете звертатися. Наші бібліографи підбирають літературу за конкретною темою. І ця література, список літератури надсилається безпосередньо тому, хто звернувся до нас, і представлений він в архіві виконаних довідок. Архів виконаних довідок також розгалужений за тематикою знань, тобто якщо ви запитували, щось вас цікавить з економіки, чи то з краєзнавства, ви можете за цією рубрикою знайти ті питання, які вже хтось задавав раніше, і просто побачити списки літератури, або, ну, найкращий варіант запитати знову ж таки, звернутися.
Бібліотека – це цілий світ.
Так, я ще не розказала про електронну бібліотеку.
Прошу.
Да. Тому що наша бібліотека працює над створенням, оцифруванням рідкісних і цінних видань. Ми представляємо і свої видання, які готує бібліотека. От, скажімо, електронна бібліотека, яка є на вебсайті нашому, вона містить понад тисячу вже оцифрованих примірників. Це понад п'ятсот видань. Це рідкісні і цінні книги, книги, які готував Кабінет виучування Поділля на початку двадцятих-тридцятих років, книги, які готувалися і представляють наш край, які зараз найбільш цінні для краєзнавців, для всіх, хто вивчає історію нашого краю, для всіх, хто шукає родовід свій, цікавиться місцевістю своєю. Тобто всі ці книги оцифровані, вони представлені в повному тексті на сайті. Ви можете їх скачати, працювати з ними, тобто в нас вільний доступ до цих книг. Ми оцифровуємо також періодичні видання, це початок ХХ століття, також багато представлено вже на сайті, ми над цим працюємо. Є і локальні версії оцифрованих видань, періодичних видань краєзнавчого змісту, це початок ХХ століття, які можна, просто з якими можна ознайомитися у відділі краєзнавства. Крім того, в нас є ще рубрика електронної бібліотеки «Краєзнавство». Науковці, сучасники дають нам право презентувати свої твори в повному тексті на нашому сайті. Там не лише краєзнавці, і літератори наші також. Ми, відповідно до закону про авторське право і суміжні права, ми підписуємо договір про те, що ми маємо право презентувати ці видання, надавати доступ до них, і він діє там в залежності від того, як, на, на скільки років укладається ця домовленість. Тобто на все відповідно до закону, до чинного законодавства.
А скажіть, будь ласка, от в контексті того, що ви розповідали, наскільки змінилося життя і, власне, напрямки роботи бібліотеки за останні двадцять років, і як ви бачите місію бібліотеки в епоху цифрових технологій?
Ну, наразі ми можемо говорити взагалі про якусь трансформа-, не якусь, а трансформацію роботи бібліотек, тому що звичних читалень, читальних залів, коли ми сьогодні приходимо до бібліотеки, ми не завжди бачимо повні, неповні читальні зали, тому що наші користувачі приходять конкретно за запитами, вони можуть відксерити е, якийсь потрібний матеріал, тобто час перебування в бібліотеці е, таких користувачів значно зменшився. Науковці приходять, замов-, роблять замовлення і можемо з періодичних видань частково тексти можуть далі працювати вдома.
І можуть далі працювати вдома?
Крім того, я ж кажу, що є на веб-сайті бібліотеки багато ресурсів, до яких вони звертаються. Ми також ведемо статистику цих звернень, і ми бачили, що на Для прикладу, за минулий рік, якщо у нас тисячу, понад тисячу документів представлено, то скачувань цих документів понад шість тисяч. Тобто є затребуваність абсолютно, да.
Тобто є затребуваність в цих документах.
І таким чином ми ще й зберігаємо ці фонди, тому що книги в початку століття, минулого століття там, чи кінця попереднього століття, да, вони ж також не вічні, і їх треба просто зберігати для того, щоб ними хочуть користуватися, але насправді ми пропонуємо електронний варіант цих видань.
Угу.
Ну і коли ми говоримо не лише про інформатизацію, використання інформаційних технологій, бібліотекарі загалом дуже творчі люди, і вони планують, реалізовують різноманітні проекти, творчі проекти. У нас бібліотеки наразі не лише місце, де можна отримати інформацію, це місце, де можна реалізувати свої творчі потенціали, це місце, де можна навчатися. Сьогодні можна себе презентувати, да, обов'язково.
Де можна себе презентувати з якоюсь справою.
У нас дуже багато презентацій відбувається і літературних творів, літературних книг, скажімо, наукових досліджень. Ми робимо зустрічі з письменниками, з молодими письменниками. Це може бути онлайн-зустрічі і офлайн-зустрічі, в залежності від того, як різні формати абсолютно.
Тобто різні формати сьогодні.
Ми багато заходів робимо для бібліотечної спільноти області, це і вебінари, семінари, і також зустрічі з різними цікавими людьми. А бібліотека сьогодні платформа для навчання впродовж життя. Ми часто говоримо це і розуміємо, що до нас приходять люди старшого віку, які там не зовсім вміють володіти комп'ютерною технікою. Це ще починалося в дві тисячі десятий рік, одинадцятий, дванадцятий. У нас зайшов, заходила програма «Бібліоміст», створили комп'ютеризований такий регіональний тренінговий центр, називається в нас, де проходять навчання з комп'ютерної грамотності, мобільної грамотності. На сьогодні дуже затребуваний тренінг з штучного інтелекту, медійна грамотність, кібербезпека, безпека в соціальних мережах, тобто розширюються абсолютно зони теми, які цікавлять наших користувачів для різної аудиторії, в залежності від, від аудиторії, від вікових, вікової приналежності, чи то від тих знань, які має користувач, тому що приходили люди, які говорили про те, що як вони знайомі з комп'ютерною технікою, візуально, просто бачили.
Ось як. Угу. І це для різної аудиторії? Угу.
Да, і приходили користувачі, які хотіли поглибити чи розширити свої певні знання. І так на сьогодні цей тренінговий центр досить затребуваний. В минулому році понад двісті тренінгів пройшло на його базі.
Це фактично кожен,
Тренінги бувають на кілька днів розраховані, є тренінги дві години.
фактично кожен другий день тренінг.
Да, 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 да.
Угу.
У нас досить потужний там колектив.
молоді колеги, які працюють для наших користувачів.
Ви згадали про штучний інтелект, а ось уявити собі таку перспективу, що чи можливий, можливо, чи настане швидко той час, коли штучний інтелект буде за запитом через, знову ж таки, комп'ютер швидко допомагати знайти ту чи іншу літературу, ну, як мінімум, так? Або видавати той же список швиденько того, що є в бібліотеці, і вже не потрібно буде шукати, формувати, так.
Звертатися до бібліотекаря.
Бібліотекар може тільки надати доступ і потім а, цю літературу принести.
Ну, в багатьох бібліотеках вже автоматизовано доставляється література відповідно до списку, тому навіть приносити, можливо, не буде потрібно бібліотекарю. Але коли ми говоримо про штучний інтелект і говоримо про людину, це зовсім різні підходи, тому що ми бачимо наразі, що тексти, створені штучним інтелектом, вони вирізняються такою певною формальністю, і вони, ну, просто читаєш, розумієш, що це писала не людина. Людина пише зовсім по-іншому. Там відсутня емпатія, відсутні абсолютно, ну, такі людські риси. Ми розуміємо, що сьогодні є вже така тривогу б'ють науковці про те, що штучний інтелект – це не зовсім просто, і штучний інтелект наразі показує те, що він самонавчається. І тому це певна якоюсь певною мірою може бути загрозою.
Тобто якісь перспективи будуть і використання буде?
Але перспективи будуть, при тому, що ми коли говоримо навіть сьогодні про пошук літератури через електронний каталог, це вже не картковий каталог, коли треба було ящички листувати, картки шукати, записувати обов'язково індекс поличковий, де ця книжка знаходиться.
Угу. Картки шукати. Я пам'ятаю, я знаю, що це таке. Угу. Угу.
Тому що в такому великому масиві, як, скажімо, наша бібліотека, пошук літератури, він, ну, складноватий, тому що літератури дуже багато. Коли ви бачите навіть сьогодні, дивлячись на нашу основну будівлю, ви бачите чотири поверхи, то хочу вам сказати, що частина будівлі цієї ж самої, цією самою висотою, це сім поверхів нашого відділу збереження а, літератури. Тобто, да,
Можна лише уявити. Я так розумію, що сьогодні бібліотека імені Валентина Отамановського це може сміливо претендувати і може виконувати ті ж самі функції щодо доступності не тільки для українців, а для мешканців інших країн, які хочуть зробити якісь запити, якусь літературу отримати. Принципом, як британська бібліотека, як американські бібліотеки, які вже давно відкрили доступ, оцифрували свої фонди, і можна користуватися цілком, подавши запит або через, навіть без запиту, за допомогою так, електронного каталогу мати доступ до будь-якої бібліотеки світу, ну, із найкращих бібліотек.
без електронної бібліотеки чи електронного каталогу.
То сьогодні бібліотека Отамановського також може надавати такі послуги.
А також, да, ми також робили статистику, в залежності від того, з якої, з яких країн світу заходять на наш веб-сайт і користуються нашими ресурсами. Це величезне різноманіття, це дуже багато країн Східної, да, збільшується кількість користувачів.
І збільшується кількість, напевно, людей, так? Користувачів. Угу.
Ми зараз спілкуємося з дуже багатьма людьми, які виїхали під час повномасштабного вторгнення за кордон, і вони потребують читання українською мовою, вони хочуть спілкуватися, вони також вивчають свій родовід. У нас було таке звернення від користувача, що я там знаю, що мої предки проживали там-там, чи не змогли ви зв'язатися з, з кимось з тої громади. Ну, звичайно, ми зв'язуємося з бібліотечними працівниками, тому що бібліотечний працівник в територіальній громаді – це людина дуже поважна, користується авторитетом і зачасту вона знає мешканців свого, свого села, свого населеного пункту. І ми, ну, таким чином допомагали нашим користувачам, ми навіть робили е, записи спогадів людей про родину того, того, ну, тієї людини, яка звернулася до нас з таким запитом.
Угу, з таким запитом.
Да.
Чи збільшилась кількість запитів стосовно історії України, стосовно, можливо, якихось персоналій, особистостей історичних?
Ну, коли ми говоримо сьогодні про е, розвиток читання в Україні, ми можемо сміливо, наша бібліотека може сміливо говорити про те, що зріс попит на друковане слово, зріс попит на книгу. Ми бачимо черги в відділі абонемента, де можна книжку взяти додому. Загалом наша бібліотека вся працює в режимі або форматі читальної зали. І лише один відділ абонементу надає книги додому, але з усіх відділів бібліотеки. Тобто через відділ абонементу ви можете взяти літературу з економіки, з гуманітарних наук, з мистецтва, з краєзнавства. Якщо вона є в достатній кількості, тобто це більше як один примірник, можна взяти додому і почитати, користуватися. Але ми бачимо сьогодні, <clears throat> що зріс інтерес до історичної літератури, до літератури, яка розкриває історію України. Це наукові монографії, це наукові збірники, це взагалі наукова література. Також зріс інтерес до літератури з ментального здоров'я. Люди читають про психологію, люди читають, як справитися в таких умовах, в яких ми знаходимося сьогодні. Люди потребують такої інформації, вони її отримують у нас.
А чи може бути, чи можете ви сказати, що книга сьогодні є ресурсом відновлення нашої енергії, нашої стійкості і так далі?
Так, як одна із складових читання літератури взагалі ми можемо говорити і коли ми говоримо про розвиток людини, про підвищення кваліфікації, про те, що про наше особистісне зростання, це, звичайно, на першому місці, і навіть коли ми говоримо про інформальну освіту, це читання книг.
Ми з вами спілкувалися перед ефіром, і я була приємно просто подивована тим, ви вже зараз сказали, що збільшився попит, збільшилась кількість читачів, але що молодь, особливо зараз молодь багато читає, багато приходить до бібліотеки. Що, з яким запитом, що читає молодь, що шукає в бібліотеці?
Знову ж таки, це ці книги, про які я говорила, це історія нашого народу, це Зацікавлені в мистецтві, представників наших еліт. Крім того, читає дуже багато літератури зарубіжної в перекладі української мови. Тому що ми зараз також бачимо, що в Україні з'явилося досить багато якісних перекладів зарубіжної літератури, дуже хороших.
Дуже хороших, направду.
Крім того, ми можемо сьогодні говорити про певний такий вибух українських авторів. Їх з'явилося досить багато. Вони з'явилися в різних жанрах. Починаючи від історичних романів, скажімо, детективів, фентезі, фантастики. Навіть коли ми говоримо сьогодні про Павлюка, ми можемо говорити, що ну, для, на мене це майже, та Іларіон Павлюк, це майже як Кінг, тобто в нас і така література представлена.
Іларіон Павлюк.
Досить багато з'явилося запитів про книги, які допомагають справді відновитися. Це книги такого певною мірою філософського характеру, які говорять, книги, які навчають, як нам жити, як бути, книги, які надихають. Скажімо, про Мирослава Дочинця можна говорити досить багато, тому що він пише маленькі, такі невеликі есеї, але кожного дня, коли в Фейсбуці я натрапляю на його сторінку, я кожного дня надихаюся цими маленькими короткими історіями, хоча його романи ну, просто зачаровують, тому пропонуємо звертатися до бібліотеки, у нас досить гарно представлена його творчість. І таких письменників можна називати безліч. Досить цікаві, люди цікавляться, люди читають. І крім того, я спостерігала <clears throat> вже неодноразово, відвідуючи книгарні, які останнім часом в нашому місті їх з'явилося значно більше. Коли приходиш в книгарню, і дуже приємно тішишся від того, що там багато молодих людей, які вибирають книги. Книги зараз,
І які чітко знають, що вони хочуть знайти.
так, да, вони, да, вони вибирають книги.
І в бібліотеці, і в книгарні в тому числі.
Книги ми сьогодні можемо говорити про це, що це таке задоволення не дешеве. Книга сьогодні дороговартісна. Тому я запрошую до нашої бібліотеки, де ви можете взяти книжку на два тижні, потім продовжити ще на два тижні, для того, щоб прочитати і потім повернути до бібліотеки. В нас дуже гарні зараз надходження до фонду. Нам допомагають і посольства. У нас, наприклад, в минулому році прийшли книги з посольства Франції. Це перекладна французька література українською мовою, німецька література, польська поличка. У нас прийшли нові книги, абсолютно ну, книги, які в перекладі польських авторів, чи то французьких, німецьких, американських. Це книги, які дивують тим, що ми все ж таки, ну, старше наше покоління, ми більше знали російську літературу. Дуже шкода, що ми мало знали зарубіжну або читали її в перекладі російською. Наразі ми маємо ну, просто прекрасні, чудові переклади.
В тому числі класику, так, напевно?
Да, і класика.
Угу.
Сьогодні е, можна говорити про те, що зовсім недавно в нашій бібліотеці навіть відбулася презентація Юліуша Словацького «Акордіон» – це класика польської літератури в перекладі вінницького письменника Віктора Мельника. У нас була презентація в бібліотеці, тому з цією книжкою також можна ознайомитися, це вже переклад українською.
Ми говорили про те, що бібліотека – це не лише про читання, але й про збереження історії, про її відтворення. Проект «Голоси живої історії». Розкажіть про цей проект. Я знаю, що він вам дуже до душі, ви багато працюєте з цим проектом і маєте великі досягнення, хороші результати.
Ну, можна говорити вглиб в історію, тому що наша бібліотека проводить досить багато наукової діяльності, в тому числі ми організовуємо науково-практичні конференції. І ці конференції були з краєзнавчої тематики, і десь час від часу з'являлася тема усної історії. Для нас це було зовсім нове, це десь там, дві тисячі десятий, дванадцятий рік.
Угу.
І ось ми побачили, що це новий напрямок історичних досліджень, який в нашій країні на той час лише зароджувався, практично таких навіть конференцій, зібрань не було в Україні, або було зовсім мало, і ми стали ініціаторами, наша бібліотека. І ми зараз кожних що два роки, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, проводимо е, наукові конференції щодо усно-історичних е, досліджень. Це теоретичні, методологічні матеріали. Але це був один з таких поштовхів для того, щоб ми зрозуміли, що історики цим займаються, це дуже важлива тема. Це тема про те, щоб голос кожної людини, очевидця, чи свідка, чи активного учасника тієї чи іншої історичної події був почутий. Тобто це не лише підручник, де, чи монографія, де в сухому викладі буде констатація якогось факту або аналіз якоїсь історичної події, а це людські почуття, це людські переживання, це так, як людина сприйняла ці спогади, наративи.
Спогади.
І в дві тисячі вісімнадцятому році ми зініціювали такий проект «Голоси живої історії». Ми загалом мали на меті на той час записати так, за такими живими слідами, за гарячими такими враженнями саме учасників подій Революції Гідності, перших переселенців, які з'явилися в Вінницькій області, зрозуміти, що відбулося.
Тобто це якась певна тематика у вас постійно є.
Це була певна тематика, да, це була певна тематика, на яку ми акцентувалися, коли ми готували цей проект.
Угу. Угу. Угу.
Ми отримали підтримку цього проекту, ми здійснили записи волонтерів, учасників Революції Гідності, людей, які приїхали на наші території. І коли ми записували цих людей, ми зрозуміли, що направду ми, кожна людина бачила щось своє особливе, навіть розповідаючись про певні події, це були зовсім різні точки зору.
Ці записи всіх у нас є. Кожен запис супроводжує пакет документів. Це і згода на оприлюднення цих матеріалів, це протоколи цих записів, це розшифрування цих записів. Але для того, щоб ми це все зробили, ми ще пройшли дуже багато навчань. Ми зрозуміли, що в Європі це досить актуальна тематика, якою поділилися, вони займаються цим дуже, вони займаються цим набагато раніше, ніж ми цим починали займатися, ніж це почало розвиватися в Україні.
Угу. Вони займаються тим давно вже, так?
Хоча на той час вже існувала в Україні Асоціація усних істориків, Асоціація усної історії. І ми проходили навчання, у нас були організовані тренінги, люди, які займалися цим, навчали бібліотекарів.
Це ж певна методологія, як це робити, про що запитувати, це певні опитувальники, напевно, складені.
Так, так. Да, опиту-, опитувальники ми складали спільно з істориками, з фахівцями нашого Державного педагогічного університету, тому що залучення фахівців – це завжди правильно, тому що людина, яка цим займається, може навчити якогось іншого.
Угу.
Бібліотекарі – це не та спеціальність, яка займається. Насправді ми, ми організовуємо цей збір, ми зробимо записи, ми готуємо пакети документів, ми розшифровуємо ці записи. І ми таким чином, починаючи з вісімнадцятого року, назбирали вже певну колекцію цих записів. Ми зрозуміли, що її треба систематизувати. Ми створили фонд усної історії, у нас є база даних усної історії. І ми в дві тисячі двадцять другому році презентували веб-сайт окремий, який називається, знову ж таки, «Голоси живої історії».
Скільки зібрано там матеріалів, ну, як, якщо є якась цифра?
А, є, є цифра,
Скільки людей, скільки, скільки голосів звучить уже?
звучить майже двісті. Але це голоси, які записували не лише працівники нашої обласної книгозбірні, ми долучили до цього проєкту бібліотекарів з різних територіальних громад нашої Вінниччини. Ми організовували вебінари, семінари, навчання. Це такі кількаденні навчання, тому що тематика дуже серйозна і відношення до цього напрямку також досить серйозне. Ми розуміємо, що бібліотекарі зазвичай збирають, систематизують, зберігають, надають доступ. Оце наше таке завдання, все, що стосувалося документного фонду, зараз відображається і на цьому напрямку нашої збору усно-історичних свідчень. Це така дуже копітка робота, тому що треба багато провести часу з співбесідником, підготувати його, підготувати всі ці документи, отримати дозволи. Крім того, коли ми розповідаємо, записуємо розповіді, люди часто звертаються до своїх старих фотографій, до якихось певних документів. Ми цифровуємо документи і фотографії. Крім того, в нас було дві навчальних поїздки. Це були бібліотекарі Вінниччини. Одна з поїздок, одна з поїздок була, це навчальний візит був до Польщі. Нам цьому допомагала фундація «Добра воля».
Керівник цієї фундації з Польщі Аліна Добошевська, яка є учасником наших всіх конференцій, і вона ініціювала такий наш візит до Кракова, до Варшави, до Любліна, де ми ознайомилися з тим, що наскільки в Польщі це популярний метод.
Угу.
Практично бібліотекарі дуже в багатьох бібліотеках збирають, мають свої проекти усних історій, збирають історії міст, да, свої напрямки.
Якісь свої напрямки, так?
В одному з населених пунктів ми бачили, що збирають фотографії з весілля, там інформація, як відбувалися весілля, тобто ну, такі гарні події описують саме те, що відбувалося в них в громадах. Разом з тим, це далі, в подальшому це вже розвивалося в певну